Фармацитрон – канадський препарат проти грипу та застуди.
Бессовестные нахалы! Пороть вас надо, выстроить напротив заправок ваших, снять штаны, наклонить и выпороть как следует.
Росіяни вже виють від цін на бензин, як Ердоган змусить Путіна до миру, шокуючі деталі, як Меркель готувала армію Путіна до війни. Мене звати Дарина Трунова, про це й не тільки далі. Дефіцит бензину дістався не лише окупованих Росією регіонів, а й столиці боліт. Навіть ті, хто мають гроші пересуватися авто, скаржаться на ціновий стрибок. З початку року бензин здорожчав на сорок відсотків.
Знаете, друзья, я хочу обратиться к А З С, ну такие, знаете, частники, которые типа вот заправки О Р Т К, как у нас в Московской области. А, на фоне дефицита топлива сейчас эти вот э, некие такие заправки слишком, э, я мнение о себе, мне кажется. Завысили цены, охуеть как? Схуяли вы решили, что вы такие парни, вы можете так цены поднимать? А? Мне просто вот интересно. Это просто. Вот какого вы так поднимаете цены, когда есть такая сейчас проблема в стране, что есть дефицит топлива? В связи, знаете, с какими проблемами? Почему вы наживаетесь на этом, а? Вы знаете, что люди вынуждены будут покупать топливо по таким ценам? Бессовестные нахалы! Пороть вас надо, выстроить напротив заправок ваших, снять штаны, наклонить и выпороть как следует, блядь, при честном народе. Бессовестные, у меня слов нету, а? Нельзя так, нельзя!
На більшості заправок Криму бензину в продажі взагалі немає, хоча, мабуть, для обраних він таки є.
Ситуация там понятна. Значит, цены возросли, да, действительно. Самое главное, что бензин, так сказать, присутствует на заправках.
Але, схоже, Путін цим таки не надто переймається, бо на населення йому просто все одно. Бо більше його цікавить, коли прилітає на військові заводи, пише Нью-Йорк Таймс. Але питання томагавків могло би це значно змінити. Бо з ними на відстань дві тисячі п'ятсот кілометрів ми дістали б до майже двох тисяч цілей. В тому числі це військові заводи, аеродроми, ен пе зе, навіть на Уралі, не кажучи про Москву. І якщо пропагандисти волали, що у нас немає що запускати томагавки, натякаючи на кораблі та підводні човни, яких у нас дійсно на озброєнні немає, але тепер, схоже, засунуть язика далеко подалі, бо Штати показали нові мобільні пускові установки для ракет «Томагавк». Зараз на таких можна запускати мінімум чотири ракети, які діставатимуть по наземних цілях. Але Трамп розуміє, що це буде все-таки новий рівень ескалації, а на Росії прирівнюють це до ядерного удару, якщо томагавки таки полетять по Росії.
Та все ж Трамп дає Путіну останній шанс. І посередником, каже, може стати турецький лідер Ердоган. Він і може допомогти закінчити війну в Україні.
Ердоган може, його поважає Росія. Е-е, про Україну я не можу сказати, але його поважає Путін. І він мій друг. Знаєте, ви можете зрозуміти, чому. Я ладнаю з сильними, я не ладнаю зі слабкими, я ладнаю з сильними. Я не знаю, чому так, але Ердоган був чудовим зі мною.
До слова, Трамп таки визнав, що переговірник в особі Віткофа – це була погана ідея.
Віткоф нічого не знав про Росію чи Путіна.
Get that one, but I set up a meeting for him to meet with President Putin, thinking it would be a fifteen or a twenty minute meeting.
Він узагалі не дуже розбирався в політиці. А зустріч із Путіним тривала п'ять годин.
Steve had no idea about Russia, had no idea about Putin too much, didn't know too much about politics, wasn't that interested.
Я запитав: про що, чорт забирай? Ви могли говорити п'ять годин?
He was really good at real estate, but he had that quality that I was looking
Він відповів, що вони говорили про цікаві речі.
Сам же Трамп готовий буде зустріти Зеленського в п'ятницю у Білому домі. Він це підтвердив і, скоріше за все, будуть обговорювати питання таки томагавків. До того у Путіна є час одуматися. Хоча Financial Times пише, що Штати можуть надати Україні поки що до п'ятдесяти ракет. Але, за словами джерел видання, Трамп ближчий до ухвалення рішення, ніж будь-коли. Всього ж у Штатів налічується чотири тисячі сто п'ятдесят таких ракет. Паралельно Трамп тиснутиме на друзів Путіна. З першого листопада проти Китаю Штати хочуть ввести стовідсоткові тарифи.
З першого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року або раніше Сполучені Штати Америки запровадять стовідсотковий експортний тариф на Китай понад будь-який тариф, який він сплачує наразі. Китай зайняв надзвичайно агресивну позицію у сфері торгівлі. Він надіслав країнам світу вкрай ворожий лист, у якому заявив, що з першого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року введе масштабний експортний контроль практично на всю вироблену ним продукцію. Це зачіпає всі країни без винятку і, очевидно, є планом, розробленим ними багато років тому.
Лише одна ця заява минулого тижня обвалила крипторинок. Лише за годину втрати сягнули шести мільярдів доларів. Трамп також натякнув, що може відмовитися від своєї загрози запровадження тарифів, якщо Китай піде на зустрічні кроки. А саме відмовиться від свого плану ввести нові експортні обмеження на рідкоземельні елементи та товари, які їх містять. Але Політіко пише, що це все-таки може посилити торгівельну війну між країнами. Однак Трамп неодноразово підкреслював, якби не Китай та Індія, Путін не зміг би вести війну проти України. Те саме днями повторив і міністр фінансів США.
Ми багато робимо проти Росії, але справжніми винуватцями тут є Китай та Індія, які купують російську нафту.
We're doing a lot on Russia, but the real culprits here have been the China and India in terms of buying Russian oil.
Вони підтримують російську військову машину.
Uh, they are keeping the Russian war machine going.
У Міністерстві торгівлі Китаю заявили, що країна не поступиться перед загрозою стовідсоткових тарифів від президента Трампа та закликають Штати вирішувати розбіжності через переговори, а не через погрози.
促美方 迅速纠正错误做法，以两国元首通话重要共识为引领，在平等、尊重 和互惠基 础上，通过对话解决关切，妥善管控分歧，维护中美 关系稳定、健康、可持续发展。
Китай закликає США негайно виправити свою помилкову практику, дотримуватися важливого консенсусу, досягнутого під час телефонної розмови двох глав держав, та вирішувати відповідні проблеми шляхом діалогу. Якщо США наполягатимуть на своєму власному шляху, Китай, безумовно, вживе рішучих заходів для захисту своїх законних прав та інтересів.
如果 美方一意孤行，中方必将坚决采取相应措施，维护。
Позиція Китаю незмінна. Ми не хочемо тарифної війни, але не боїмося її.
Та хоч як Китай намагається виправдовуватися і казати, що не допомагає Росії у війні, розслідування кажуть зворотнє. Вашингтон Пост пише, що різко зріс експорт з Китаю до Росії ключових компонентів для безпілотників, оптоволоконних кабелів та літіонних акумуляторів. За даними китайської митниці, постачання оптоволоконного кабелю в Росію за літо зросли майже в десятеро. Російські виробники тісно співпрацюють із китайськими постачальниками і навіть відкривають спільні виробничі лінії у Китаї. Та, можливо, і Китай все-таки задумається, чи варто з таким другом, як Росія, продовжувати співпрацю. І хто би міг подумати, що серед близьких друзів і партнерів Росії, які готували армію Путіна до війни, це була Німеччина і тодішня очільниця Меркель. Про це написали німецькі журналісти Катя Глогер і Георг Масколо у книзі, уривки з якої опублікував Шпігель. Після окупації частини Грузії у дві тисячі восьмому Путін захотів вдосконалити свою армію і попросив збудувати сучасний полігон на території Росії за зразком навчального центру під Магдебургом з технологіями Рейнметал. Німці тоді погодилися, компанія ж каже, що робила це за наказом влади. План тоді дійсно був масштабний. Вісім навчальних центрів по всій Росії. Перший у Нижньогородській області, у Муліно, пише Шпігель. Бюджет близько одного мільярда євро до тридцяти тисяч солдатів щороку. Проєктом керував Валерій Герасимов. Це той самий майбутній головнокомандувач вторгнення в Україну. Навіть готували спільні навчання російсько-німецькі під Петербургом, буквально за кількасот кілометрів від кордонів Балтії. Коли про це дізналися в НАТО, звісно ж, вибухнув скандал. Навчання тоді скасували, а вже в лютому дві тисячі чотирнадцятого Росія напала на Крим. Контракти все-таки розірвали. Попри санкції, навчальний центр у Муліно таки відкрили. У дві тисячі двадцять першому там відбулися масштабні маневри «Захід двадцять двадцять один», двісті тисяч військових із Росії та Білорусі. А за кілька місяців Путін розпочав повномасштабне російське вторгнення в Україну. Але крім цього, Меркель варто згадати і трубопроводи «Північний потік», побудовані для транспортування російського газу до Німеччини через Балтійське море, які продовжували розширюватися після війни на Донбасі у дві тисячі чотирнадцятому. А тепер Меркель каже, що це все було во благо, і Путіна вона намагалася зупинити.
У червні дві тисячі двадцять першого року я відчула, що Путін більше не сприймає Мінські угоди серйозно, тому я хотіла розпочати новий формат, в межах якого ми, як Європейський Союз, могли би безпосередньо говорити з Путіним. Частина людей цього не підтримала. В першу чергу це були країни Балтії, але і Польща також заперечувала.
Як вам така дружба Німеччини та Росії? Напишіть про це у коментарях. З вами була Дарина Трунова. Пишіть, які теми цікаві саме вам. Побачимось.